Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина п'ятдесят п'ять. Люди кинулись за горілкою до жидівських шинків. Громадський шинок стояв порожній, в його ніхто не заглядав. Волосний зібрав громаду. Кайдашенки почали кричати в громаді. «Панове громадо, – говорив Карпо, – нехай ніхто з села не купує горілки в жидівських шинках. Посадім коло шинків десяцьких та соцьких, нехай дрючками одганяють людей. Я сам сяду з дрюком і буду одганяти хоч би й свою рідню, – гукнув Лаврін. Нехай жиди посидять дурно ціле літо над своїми барилами, посидять та й підуть. Добре, Кайдашенки радять, загула громада. Посадім людей та й не пускаймо нікого в жидівські шинки. Громада порадилась і розійшлись. Жид побачив, що не переливки, взяв відро горілки, одніс волосному, друге одніс писареві, зібрав до себе в шинок десять чоловіків, таких, що заправляли громадою, і поставив їм ціле відро горілки. Чого нам змагаться, говорив хитрий жид, нащо вам мене кривдить? Буду я заробляти, будете й ви. Я поставлю ціну в своїх шинках таку, як у вашому, ще й зараз заплачу в волость сорок карбованців отчіпного. Чи вже заплатиш? Гукнули чоловіки. Ой-ой, чому не заплатить для добрих людей? Ви думаєте, що я жид, то в мене й душі нема? Я ладен і на церкву дати. Ет, те що й говорити, от вам хрест, коли не ймете віри. І жид перехрестився зовсім по-християнськи. Чи ти ба, жид хреститься, гомоніли люди. Ви думаєте, що я не поважаю вашої віри, та я ладен жити з вами, як з братами, підлещувався жид. От вам ще відро горілки. Суро, а винеси гостям оселедців та паляниць, гукнув жид до жидівки. Сура зітхнула на всю кімнату. Так їй було шкода оселедців. Але вона винесла і поклала перед людьми на столі. Їжте, люди добрі. Ви думаєте, що я шкодую для вас, говорила Сура. Ой, вей мір, ой, прикинула вона вже тихенько, виходячи з хати. Люди пили, закусували та слухали а Берка, а Берко неначе грав їм на цимбалах своїми облесливими словами. Давні панщанники понаставляли вуха та слухали Берка. Його слова, підсолоджені горілкою та приправлені оселедцями, так і влазили в їх душі. Вони не знали, що жид вибере ці сорок карбованців і за оселедць, і за ту горілку, що вони в його дурнички п'ють. З їх таки кишень, то недоливками, то водою підлитою в горілку, то більшою платою. Люди розтали, як віск, і почали хвалити жида, декотрі вже були зовсім п'яненькі. Так що ж, пане, Панове, та ще які панове, що тепер пан перед вами? Ви, Грицьку, тепер пан, от хто пан. Хто схоче в волості? Що схочете в волості, те й зробите. Ви, Петре, тепер господар, на все село ніби князь. Тепер ви пани, а пани вже перевелись на Іцькову сучку, підлещувався Берко до мужиків. Так що ж, панове, чи, зг... чи згодитесь громадою отдати мені і свій шинк, і будете пускати людей в мої шинки? Я подарую сорок карбованців на волость, а за вас шинк зараз покладу гроші на стіл. А добрий жид, гукнув один п'яненький мужик, що й гроші зараз дає. Будемо стояти на сході за його. А вже ж будемо, бо ще й на церкву покладе. Саме в той час Карпо Кайдашенко їхав з ярмарку, вглядів коло панського шинку купу людей та й став. Берко знав, що Карпо горілки не любить, і на сході йде все проти його. Він сховався в, кім... в кімнату. Здоров був, Карпе, гукнув Грицько і почав обнімати та цілувати Карпа. Гостра, неголена Грицькова борода колола Карпове лице неначе голками. Та здоров був, говорив Карпо, одвертаючи лице. Та годі вже. Здоров був, соколе, та зайди бо в шинк та випий хоч чарочку з нами. <clears throat> Молов Грицько і знову хопив Карпа руками за шию і цмокнув його в щоку. Грицькова борода подряпала Карпові щоку, аж кров виступила. Та отчепись, як нечистій матері, оце припало тобі цілуватись, аж кров виступила на щоці. Серце, голубчику, чи вже ти оце не вип'єш з нами хоч по одній чарці, хоч півчарки? Та тут же такий добрий жид, а що вже й казати? Грицько розвів знов руки і наставив губи. Продовження в наступній частині.